Проведемо дослід взаємодія купрум оксиду, це основний оксид, із сульфатною кислотою при нагріванні. Купрум оксид – це такий чорна порошкоподібна речовина. Добавимо трішки невеличку кількість цієї речовини у пробірку. Так? І ось ви бачите цю речовину, чорний такий порошок, чорна кристалічна речовина. І сюди ж, у цю пробірку, додамо декілька мілілітрів сульфатної кислоти. Ця реакція за звичайних умов протікає дещо повільно. Попробуємо нагріти пробірку до видимих змін над спиртівкою. Бачимо, забарвлення поступово змінюється. Ну, ми розуміємо, що в результаті реакції має утворитися купрум-сульфат і вода. Купрум-сульфат – це добре нам відомий всім мідний купорос, речовина синього кольору. Так, речовина синього кольору. І ось ми бачимо, як він у нас утворився, купрум-сульфат. Отже, зміни відбулися, ми добули речовину синього кольору купрум-сульфат.